Добрий вечір, шановні колеги. Вітаємо всіх з поверненням української прем'єр-ліги, наших вболівальників з перемогою. Після матчу прес-конференція головного тренера «Динамо» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочинаємо з невеличкого коментаря тренера, після чого переходимо до запитань. Традиційне прохання перед тим, як поставити запитання, представляйтесь, будь ласка. Дякую.
Добрий вечір. В першу чергу вітаю вболівальників усього українського футболу з початком весняного етапу весняного періоду чемпіонату України. Я думаю, зачекалися, скучили і, сподіваюся, будуть отримувати позитивні емоції від е, гри. Тим більше, що позитивні емоції нам, безумовно, так важливі, так цей непростий для нас час, час, коли вирішується доля нашої держави. Я думаю, що нам всім не вистачає позитивних емоцій. Хотілося, щоб їх було набагато більше. Це перший момент. Другий момент, знов-таки, почну з подяки нашим Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість проводити цей чемпіонат, виходити на футбольне поле і дарувати їм ці позитивні емоції. В принципі, в принципі, ми чудово розуміли, що весняний футбол, він особливий, команди всі функціонально готові, є напрацювання на зборах, всі готуються, можуть бути сюрпризи. І перший, і перший тур весняного етапу так і показав. Перемога Вереса, гра Чорноморця. Тому, тому ми очікували, що буде непроста гра, але, безумовно, мали достатньо непогані можливості для того, щоб ще в першому таймі чувствувати себе більш комфортно.
Переходимо до запитань. Хто перший?
Ліс рук.
Немає запитань у нас сьогодні? Будь ласка.
Вітаю, я Анастасія Захаревич. У складі «Динамо Київ» багато молодих гравців. У мене є питання. Як швидко вони адаптуються до вимог першої команди? Хто прогресує найшвидше?
Дякую за ваше запитання. Ви знаєте, перехід від юнацького молодіжного футболу до дорослого іноді буває болючим, а іноді, ну, це, це залежить від особистостей, такі як Забарний, він зразу влився і зразу почав грати. Але вимоги зовсім інші, боротьба зовсім інша. Прийняття рішень має бути набагато швидше. Часу обмаль, технічні навики, розуміння е, тренерських вимог і сучасного футболу. І це все дає можливість, е, не завжди дає можливість зразу увійти в, в першу команду. Тим більше, що Відповідальність так само великим тягарем може лягати на хлопців. По-друге, треба ще мати сміливість для певних прийняття певних рішень і для того, щоб робити певні речі, скажімо так, такі, які необхідно робити, коли ти граєш в, в дорослий футбол. І це теж такий момент сміливості і брати на себе, за себе відповідальність. Багато гравців якраз от не готові ще брати на себе відповідальність. І це теж додатковий тягар, особливо для них. Ви подивіться в сучасному е, світовому футболі, не тільки в європейському, вже на рівні двадцяти років, двадцять-двадцять один, це вже не гравець, який е, потенційно хороший, це вже гравці, які грають на, на самому високому рівні. І до цього треба прагнути кожному, кожному з них.
Наступне запитання, будь ласка. Добре, якщо запитань немає, тоді дякуємо усім. Будь ласка.
Олександр Володимирович, канал Inside Podcast. Підскажіть, будь ласка, не поява у стартовому складі Володимира Бражка пов'язана з тактичними е, соображеннями, чи це е, рішення дисциплінарного характеру, пов'язане з його непереходом до Вулвергемптона?
Дисциплінарно. Ви знаєте, якщо в мене є в моєму розпорядженні гравці, які значно а, показують, скажімо так, визначну гру, то я не буду дивитися, чи перейшов він, чи не перейшов. Я його буду використовувати, тому що переді мною стоять завдання. Це перше. По-друге, ми маємо, ми маємо в колективі двадцять шість гравців на сьогоднішній день. Долучаємо молодих гравців з Ю дев'ятнадцять, які приходять до нас, проводять з нами тренування, адаптуються до тих вимог, які є, і це пришвидшує їхнє зростання і дорослішання, якщо правильно, дорослішають швидше. Володимира Бражка, так само як і у Колі Шапаренка, був непростий цей період, тому що Бражко відновлювався після досить непростої травми гомілкостопа. Він не був задіяний в матчах Ліги Європи, тому що ми його берегли, ми його готували. І він пропустив певний період підготовки. Зараз набирає форму. Коля Шапаренко пропустив кінець зимової частини із-за хвороби, і потім ще раз захворів, коли ми вже були на зборах. І теж пропустив досить багато. Взагалі на цьому зборі у нас і ми, не Тарас Михавко, і Тимчик, Бражко був, Піхальонок. Тобто у нас був вірус, але хтось пройшов його досить просто, там три-чотири дні, а комусь дов-, Караваєв, да, а комусь доводилося приймати антибіотики, і Шапаренко навіть в лікарні був декілька днів. Тому у нього, йому не просто було, і він зараз поступово набирає свої необхідні кондиції, але ми готові. У нас є там двадцять шість гравців, які будь-яку хвилину можуть вийти в стартовому складі або підсилити гру під час, е, замінами підсилити гру. І це нормальна ситуація в команді, і жодному з гравців не гарантовано місце, місце в стартовому складі.
Дмитро Сухотєрин.
Е, З перемогою вас важливою на старті, так? І у вас були в цьому сезоні так нестандартна ситуація, матчі Єврокубків, так? І ви все ж таки добирали до них фізичну готовність. І зараз у вас розпочався вже через місяць чемпіонат. І ви сьогодні показали теж гарну фізичну готовність. Як вдалося втримати, да, і наскільки зараз «Динамо» вже фізично готово для вирішення завдань, які, які перед ними стоять?
Ну, безумовно, для нас це був такий досвід. Вперше ми стикнулися з такою подібною ситуацією, коли в січні два офіційні матчі треба було грати, і команда до них, в принципі, була готова, і ті показники роботи, які вони провели хлопці на футбольному полі під час цих матчів, показали, що достатньо добре готові. Але потім ми спеціально дали, майже там у нас чотири-п'ять днів вихідних було, для того, щоб вони перепочили, тому що два цикли таких проводити підготовки – це досить складно. А далі у нас з'явився вірус, у нас почали хлопці випадати. Тому ми по ходу вже ситуацію виходили з, з того, що є, підключали багато молодих гравців, і в наших матчах ми залучали якраз з ю дев'ятнадцять. Я вважаю, я вважаю, що ми, команда готова, але забігати вперед – це завчасно, передчасно. Безумовно, треба буде аналізувати нашу підготовку вже тоді, коли ми пройдемо там певний якийсь період.
Так, будь ласка, заключне запитання.
Добрий вечір. Вітаю з перемогою. Редько В'ячеслав. Скажіть, будь ласка, хотілося б ваш коментар по ігрі Ярмоленка почути і як ви оцінюєте другий гол Ваната. Ваш коментар. Дякую.
Ну, індивідуально я ніколи не оцінював гравців. Ми, безумовно, після кожної гри розбираємо дії на футбольному полі. Я більше акцентую увагу на командних взаємодіях і, скажімо так, для того, щоб забити гол, треба зробити певний обсяг роботи. І він складається з багатьох моментів. А хто поставить цю фінальну таку важливу крапку, для мене, як для тренера, немає значення. Я хочу, щоб всі забивали. А в того ж Андрія Ярмоленка сьогодні було три чудові нагоди, і він міг зробити хет-трик в цьому матчі. І його присутність на футбольному полі додає певних важелів для нас в атаці. Ви самі бачили його вихід в матчі з Галатасараєм, його дії, два забиті м'ячі. Тому я думаю, що кожен з тренерів бажав би, щоб в складі його команди були подібного роду гравці. І він по своїм можливостям виконує свій певний обсяг роботи. Але ми, у нас є і так, свої тактичні напрацювання, і на ці напрацювання, в принципі, в другому таймі повинні були спрацювати, і ми могли ще забивати більше м'ячі, використовуючи якраз швидкість, яка у нас вийшла з присутністю заміни, яку ми зробили.
Тому він спочатку і грав, да?
От, ну, ми розуміли, що ми будемо грати в більшу, в більше першим номером. А стосовно Ваната, то ми набагато працюємо в, в кінці тренування на завершення. На завершення. Вправа на завершення з ударами, з фланговими комбінаціями, різноманітними. І якраз, в принципі, та ситуація, яка вийшла, і пас, яку віддав Вівчаренко, якщо я не помиляюсь, передачу, яку віддав Вівчаренко, і вривання, і дії, ми теж це напрацьовуємо. Я, я хочу, щоб забивав кожен з гравців. Навіть хай Нещерет забиває, я не буду проти, повірте мені. Головне, щоб команда вигравала і здобувала перемоги в кожному матчі.
Дякуємо усім, бажаємо хорошого вечора.
Дякую ще раз, вітаю вболівальників з перемогою. Дякую всім гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.